Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Війна Ізраїля проти Іраку почалась через побоювання, що Іран застосує проти Ізраїля свої ядерні бомби одразу, як тільки їх зробить. Фахівці Міжнародного агентства по атомній енергії МАГАТЕ зафіксували наявність у Ірану урану, збагаченого до вісімдесяти чотирьох відсотків. Залишилось небагато до створення ядерної бомби, тому уряд Ізраїлю вирішив діяти. Для знищення підземних заводів по збагаченню урану і командних пунктів армії і корпусу вартових Ісламської революції Ірану широко застосовують глибоко проникаючі авіабомби типу G B U двадцять вісім. Вони є символом технологічної переваги Сполучених Штатів Америки у високоточній зброї. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео.